Петропавлівська Борщагівка. Ось вже весна. І отак виглядає пейзажі. Дивлюсь свого будинку, зі своєї квартири. Що можу сказати? Будують, я не знаю. Отут в Сан-Сіті було. А тепер будувала. А тепер кажуть, що Building Development Holding чи викупив, чи цю ділянку продовжує будувати. Оця техніка працює. Працюють швидко. І, мабуть, побудують теж швидко. Гарно працюють хлопці. Будівельники там розібрали. Один підготували фундамент, він був побудований раніше, яким потім ті будівлі знесли цегляні. І зараз будуть будувати на цьому фундаменті багатоповерхівки, мабуть. А один фундамент, мабуть, розібрали. Блоки валяються, там вибрали з котловану їх. Так що строять Building Development Holding. Так кажуть, не знаю. Точно, точно я не знаю. Поки що це там і на їх куртках написано БД, БД. От. Вони строїли і там, от, Аметист ЖК. Різні є строїтельні фірми, чи як їх називають. От теж фірма чи фірмочка. Отут на углу будує шестиповерховий будинок. Не знаю, второй, другий рік. Чи Ну, мабуть, вже другий рік, да. І оце так по вулиці Черкаській. Це. Ото їх такі битовки. Битовки. Отакий вони собі підготовили ще один майданчик для будівництва багатоповерхівки. Ну, якісь аматори. Мусор, сміття. Все розбросано, розкидано. Вулицю цю теж в смітті. Та і возле їхнього будинку цього, що вони строять. Сміття теж навалом. Не знаю, як вони будуть його здавати, продавати ці квартири. Ну, отак поки будують. Це строїла Сан-Сіті. Два будинка побудували і все. І, мабуть, продали свій майданчик Building Development Holding. Так кажуть люди, не знаю. Потім, може, дізнаюсь більше, а поки отак. Гарна техніка імпортна. Екскаватори, крани.
Оце де зараз сміття, оце все, це буде вулиця Черкаська. Вона і є, але зараз тут нема ні дороги, нічого, вона все розбита. Мабуть, потім як закінчать будувати тут усі ці дома, будинки, тоді построять і дорогу. І буде тут гарно, я так думаю. А зараз поки отак. Ось так. Це. Живуть будівельники.
Ось так будують в Петропавлівській Борщагівці. Там теж будують, де башені крани стоять, це теж будує Building Development Holding. Празький 2. Другий Празький, другий. Празький 1. ЖК був побудований, тепер другий Празький. Будують.
І там будують за кільцевою, за великою кільцевою вулиці. Висотки. Будівники йдуть. Будівельники. Та гарно, що вони тут цей пустир застроять. Це таке було. Те розібрали старе, що було побудовано нове. Все заросло бур'янами. Цей майданчик в центрі села. Хай будують.